Залишатися в безпеці під час водіння взимку дуже важливо. Важливо їздити повільно. Надто швидка їзда дорогами взимку в негоду є основною причиною автомобільних аварій. Їздіть на безпечній відстані, принаймні довжиною в три автомобілі між вами та наступним автомобілем, залишаючи достатньо місця для зупинки. Перед поїздкою очистіть свій автомобіль від снігу та льоду, включно з дахом. Остерігайтеся чорного льоду. Ожеледиця – це тонкий шар льоду на дорозі. Сам лід не чорний, але через те, що крізь нього видно дорогу, здається, що він чорного кольору. Чорний лід дуже небезпечний, і ви завжди повинні стежити за ним, коли ви їдете взимку, особливо коли на вулиці дуже низька температура і щойно пішов дощ. Якщо ваш автомобіль починає ковзати або його заносить, і ви відчуваєте, що втрачаєте контроль над керуванням автомобіля, поверніть кермо в напрямку заносу. Так ви зможете повернути контроль над своїм автомобілем. Деякі автомобілі мають так звані антиблокувальні гальма. Якщо у вас є антиблокувальні гальма, натискайте на гальма сильно і постійно. Якщо у вас немає антиблокувальної системи гальм, ви повинні наступити на педаль гальма, відпустити його, а потім знову натиснути ногою. Це називається прокачуванням гальм. Якщо ви застрягли під час зимового шторму, залишайтеся в машині, не спіть і намагайтеся залишатися в теплі. Навіть коротка прогулянка під час зимового шторму може бути небезпечною. З'їдьте якомога далі з дороги та вімкніть аварійний сигнал, щоб зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод. Якщо ви застрягли у глибокому снігу, який покриває вашу вихлопну трубу, вам слід вимкнути двигун, щоб випари від автомобіля не потрапили всередину, де ви сидите. Завжди намагайтеся мати з собою мобільний телефон, коли ви їдете за кермом взимку в погану погоду. Зателефонуйте за номером дев'ять один один, якщо у вас екстрена ситуація, і попросіть перекладача, якщо він вам потрібен. Підготувати автомобіль до зимової їзди можна, взувши машину в зимову гуму. Ці шини забезпечать вам краще зчеплення з дорогою, коли є лід і сніг. Перевірте склоочисники та переконайтеся, що омивальна рідина заповнена принаймні наполовину. Переконайтеся, що ваш обігрівач працює. Переконайтеся, що ваші гальма в хорошому стані. Майте в машині як мінімум дві ковдри. Тримайте в машині лопату для снігу та скребок від льоду, а також ліхтарик і додаткові батарейки. Тримайте в машині також додатковий одяг, як от шапку, рукавички та черевики, якщо вам доведеться йти за допомогою. Якщо вам не потрібно їхати кудись на автомобілі під час хуртовини або коли дуже холодно, залишайтеся вдома, поки не переконаєтеся, що дороги розчищені. Залишатися в безпеці – це найважливіше, що ви можете зробити.